Славна наша Україна славиться своєю красою та могутністю, своїм героїчним минулим, великими людьми. Сьогодні ми з вами познайомимося з видатним українським поетом та художником Тарасом Григоровичем Шевченка. Тарас Шевченко – видатний український поет і художник. У березні ми відзначаємо річницю з дня його народження. Шевченко написав багато чудових віршів про Україну, природу рідного краю, наших працьовитих та щирих людей. А ще він писав багато гарних картин, пейзажів та портретів. Шевченко народився і виріс у бідній селянській родині. Його дитинство було дуже тяжким, а потім добрі люди допомогли Тарасові здобути освіту, вивчитися. Шевченко довгий час був змушений жити на чужині. Але всі ці роки він не забував рідної України, дуже сумував за нею. Поет дуже любив свою батьківщину і щиро вболівав за її майбутнє, за долю українського народу. Ми всі пишаємося славним сином української землі Тарасом Григоровичем Шевченка. А зараз я вам пропоную послухати вірш, який написав Тарас Шевченко. Вірш називається «Село і серце відпочине». Написав Тарас Григорович Шевченко. Село і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколістії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори над Дніпром. Сам Бог витає над селом. І пропоную вам ще послухати уривок вірша «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять ждуть. Він, як ви вже зрозуміли, Тарас Григорович Шевченко писав дуже гарні вірші про нашу рідну батьківщину Україну.